Ну, якщо продовжувати логіку, яку ви зараз нам сказали, Другої світової війни, що далі можна очікувати в цій повномасштабній війні?
Останній відчайдушний російський наступ із метою переламати хід подій. Не виснажити Україну, а досягнути саме військового розгрому, концентрованого на конкретному напрямку фронту. Те саме, що намагалися зробити е, у Гітлера його фельдмаршали Манштейн і Модель, коли у липні сорок третього року е, запланували операцію наступу на Курській е, дузі, а вони хотіли зрізати такими клешнями броньованими цей виступ і наступали з двох напрямків, з півночі і з півдня. Щось схоже росіяни обов'язково спробують реалізувати цієї зими.
Як ви гадаєте, йдеться лише про Схід, південь, ну адже на півдні в них також є амбіції, знову ж таки, навіть ті самі референдуми, якщо згадувати про них також поговоримо, там, умовно, Запорізька область, вони ж кажуть, що якщо буде проведений референдум, то е, ну, їм ще місто Запоріжжя буде треба. І Київ, от е, знову ж таки, вчора про це почали знову говорити, що ця мобілізація, можливо, дасть їм шанс спробувати зробити, здійснити ще один наступ на Київ. Як ви розцінюєте е, таку ймовірність?
І недаремно з'являються нові сценарії ведення російського наступу. Однозначно, я некомпетентний, щоб давати оцінку на рівні оперативно-стратегічному, оскільки це компетенція виключно Генштабу та, та головнокомандувача. Але, на мою скромну думку, за аналогією з подіями минулих світових воєн, російська армія, яка не здатна, підкреслю, наступати одночасно на усіх театрах бойових дій і на усіх оперативних напрямках, вона має вибрати найбільш для себе перспективний з точки зору короткої логістики, з точки зору е, зручних е, вихідних наступальних позицій і е, вже на цей час якоїсь існуючої е, побудови наступального угруповання. Оскільки ми бачимо ситуацію, принаймні аналізуючи з відкритих джерел, ми бачимо, що на південному напрямку росіяни все-таки орієнтуються на глуху позиційну оборону, на те, щоб зупинити можливі українські контрнаступальні дії на Херсонському напрямку і унеможливити їх на Запоріжжі, там хоча б на Мелітополь чи Токмак. Очевидно, що там вони так і притримуватимуться позиційної оборони. Чи можуть вони намагатися переламати ситуацію на Слобожанщині, на плечах відступаючої російської першої гвардійської танкової армії? Це виглядає малоймовірно. Чи будуть вони довбати в одну точку на Донбасі, південніше від Донецька і на центральному секторі фронту? Так, цілком можуть в стилі Першої світової війни. Оце така Верденська битва була тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли німецька армія просто тупо, а вибачте, батальйон за батальйоном, дивізія за дивізією, корпус за корпусом кидала у битву в атаку на е, укріплену фортецю французів місто Верден.
І там е, просто тиждень за тижнем, місяць за місяцем перемелювалися німецькі резерви, які могли б, до речі, на іншому напрямку фронту десь може і наступати, може і успішно, але вони там були зв'язані і знайшли там свою могилу. І от е, таке перемелювання резервів, звичайно, російських, це однозначно єдиний можливий сценарій на е, Донецькому центральному секторі фронту. А от шукати якихось інших е, напрямків і зручних вихідних позицій, е, звичайно, що росіяни можуть пробувати на лівобережжі. І тут тоді з'являються ризики повторної е, атаки на Київ. Підкреслю, це лише якби гіпотетичні такі сценарії, які можемо собі уявити з точки зору аналогій з попередніми світовими війнами і тодішньою логікою генеральних штабів, яка, в принципі, відображає загальні е, логічні алгоритми е, оперативного мистецтва.
Ну от якщо говорити про логіку сучасної війни, е, ніхто ж не сумнівається, що на території Російської Федерації живе дуже багато людей, значно більше, ніж е, в Україні. І мобілізовувати вони можуть і триста, вочевидь, і мільйон, і, можливо, навіть більше. Інше питання, чим вони їх будуть забезпечувати, але, ну, живу силу організувати можуть. Чи можна говорити в лозі, лозіці сучасних воєн про те, ну, що росіянам вдасться закидати м'ясом, так би мовити, так? І просто кількістю перемогти, враховуючи можливості теперішньої артилерії і так далі, тому подібне. Це ж, ну, це не дев'ятсот п'ятнадцятий рік.
Дуже слушне питання ваше, але воно має і декілька м, таких компонентів відповіді, які е, розкривають глибину теперішньої ситуації і характер російської мобілізації. Е, справді, у війні на виснаження, яку Росія намагалася вести проти нас останні чотири-п'ять місяців, е, ключову роль е, має е, саме створення чисельної переваги. І таку перевагу росіяни, очевидно, виявилися не в стані створити. І хоча у них в розпорядженні колосальний запас артилерійських знарядь і артилерійських снарядів, виявляється, що мотивованої маси піхоти у них для таких проривів масштабних не виявилося. І от теперішня мобілізація, вона хоч здійснюється в дусі Першої, Другої світової війни, як ми сказали, але те, що технологічно вони не здатні забезпечити таку масу людей озброєнням, свідчить про те, що вони повертаються до давніших методів ведення воєн, це вже методи дев'ятнадцятого століття. Оця піхотна хвиля і російський принцип «пуля дура, а штик молодець» це нас повертає в часи дев'ятнадцятого і навіть вісімнадцятого століття школа імені Суворова. І до цього росіяни, очевидно, вимушено будуть вдаватися і е, намагатися поєднувати такі в сучасній війні неприйнятні, але апробовані у них історично методи стратегічного ведення кампаній. Е, як показує практика, є таке явище, яке називають анахронізм, так? Ну, несвоєчасність в історії. Виявляється, що в двадцять першому столітті можна воювати як у двадцятому. Це їхня стратегія вогневого придушення цього вогневого валу, так, яка впродовж літа е, нищила український Донбас.
А можна воювати і методами дев'ятнадцятого століття. Це просто примусова мобілізація десятків, пізніше сотень тисяч і, можливо, мільйонів, і е, просто створення чисельної переваги у форматі е, хвиль піхоти, не рахуючись із втратами, не рахуючись із демографією, не рахуючись з принципами якоїсь стратегії чи е, забуваючи, що на дворі двадцять перше століття. На жаль, е, брутальна маса, брутальна сила може давити і в двадцять першому столітті так само, як вона давила в дев'ятнадцятому. І ми чудово знаємо російський принцип військової філософії. Ми за ціною не постоїм. Не постоять вони тому, що воює в них, як завжди, не е, їхня еліта. Востаннє російська еліта воювала в Першу світову війну, і це закінчилось тим, що в них до кінця п'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого, закінчилась російська імператорська гвардія. Просто три чверті офіцерів гвардії, щоб ви розуміли, до кінця п'ятнадцятого року вибули із строю вбитими або пораненими. І, по суті, еліта армії Російської імперії припинила своє існування через банальний некомплект офіцерів. І це сталося вже тоді. І звернемо увагу, що обидві світових війни Росія вела на донорській допомозі Заходу. У нас багато знають про ленд-ліз. Рузвельт допомагав Сталіну з тисяча дев'ятсот сорок першого року, погодивши, а з сорок другого року запустивши цей маховик, який досягнув піку в сорок четвертому. Так не треба забувати, що російська імператорська армія мала снарядний голод в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, і без поставок французьких і британських снарядів просто не було б чим воювати вже тоді в Першу світову війну. Тоді їх постачали через Архангельськ і побудували місто Мурманськ. А сьогодні ніякого ленд-лізу, крім китайського, Росія не може очікувати в принципі. І без ленд-лізу, чи то подолання снарядного голоду, воювати в світовій війні можна тільки методами дев'ятнадцятого століття. Тому, очевидно, вони чекають на китайський ленд-ліз.
От мене це питання також дуже хвилює, тому що була ця зустріч у Самарканді лідерів Азії, так, де був Сі Цзіньпін, і начебто всі показували ці кадри, де там Путін з Лукашенком сидять в не дуже таких вигідних позах відносно там Ердогана та Алієва з Азербайджану. І взагалі там прем'єр-міністр Індії Моді чи не в очі Путіну сказав, що зараз війна не на часі. І перший висновок був: все, в, в нього не залишилося союзників. І тут він раптом приїжджає і робить мобілізацію. Це від відчаю, як ви думаєте, чи від того, що все-таки є якісь, от, в тому числі таємні домовленості з Китаєм щодо постачання зброї, тому що е, людям, щоб воювати, потрібні боєприпаси.
Я думаю, що цій абсолютно нелюдській істоті відчай непритаманний, це є злоба і ненависть до всього світлого і доброго на планеті. Тому я гадаю, що росіяни просто реалізовують свій черговий план запасний. Ця мобілізація – це план Б.
І недаремно я зараз згадую слова одного американського колеги, що влітку сказані під час такої звичайної зустрічі обміну думками. Він сказав: ви даремно вважаєте, що от воюєте з теперішнім Гітлером. Кажу, а чому? А тому, що воюєте ви за аналогією з Муссоліні. От в Москві Муссоліні, а Гітлер сидить в Пекіні. І от, як пам'ятаємо, фашистська Італія – це молодший брат, молодший союзник гітлерівської Німеччини. І цілком може виявитися, що зараз Росія звертатиметься до Китаю, до ка ен ер, як до старшого тоталітарного брата. Треба не забувати, яка це держава, і звернути увагу навіть на виступ на Генеральній асамблеї ООН китайського очільника. Він чітко сказав, що так звана демократизація є шкідлива, зовні принесена. Ну, ми цю риторику знаємо, так? А, взагалі, якими вона режимами і ідеологіями генерується. А, тобто це є держава, яка, ну, в принципі, сповідує ту саму концтабірну філософію, що і ес ер ес ер ер еф. Тому нема в цьому нічого дивного. І я би, знаєте, на такому поверхневому рівні не аналізував. У нас часто надають якби вагу таким аргументам, як хто на кого подивився, як хто сів, подав руку там чи висунув ногу. Ну, у геополітиці такі механізми не працюють. Працюють великі інтереси великих суб'єктів і їхніх угрупувань між собою. І зараз ми бачимо структурування, чіткий такий меседж від очільників Китаю, що світ зараз є, має бути багатополярним, і будь-яке намагання його, скажімо, спростити до двополюсної схеми, от як нібито очільник С Ш А Байден виступив, що Росія, в принципі, є носієм зла і демократичні держави повинні гуртуватися в іншу сторону барикад, але Байдену у цьому забракло категоричності Вінстона Черчилля з його фултонівською промовою тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, забракло категоричності Рональда Рейгана з його терміном «імперія зла», який чітко просто окреслив, що це є не конкурент, як Китай характеризує Байден, не опонент, а це ворог. Ворог, якого треба знищити, так сказав Рейган, і він це зробив. Або ж як Джордж Буш-молодший, коли е, у двотисячних роках він виступив з терміном «вісь зла». От він говорив, що Північна Корея, а там Ірак, Венесуела, пізніше там Куба – це вісь зла. Такого ми не почули у виступі американського очільника, і очевидно, що такої категоричності, на жаль, у сьогоднішньому світі демократичному бракує. І це добре розуміють китайські товариші, так звані, які зараз відзначають е, річницю масштабну, у них сто років створення їхньої комуністичної партії, у них п'ятдесят років тріумфального повернення комуністичного Китаю в Організацію Об'єднаних Націй, і вони стають своєрідним локомотивом авторитарного світу. Авторитарного, авторитарно-тоталітарного. І така вісь зла, очевидно, сьогодні формується. І не треба про це забувати, коли ми говоримо про такі держави, як Російська Федерація, Китай, Північна Корея, вони дуже природно групуються. І е, цілком реалістично, наприклад, що вони будуть підтримувати одне одного не тільки риторикою на міжнародних форумах, а й практичними засобами, і, зокрема, допомогою військово-технічною. Це зараз абсолютно ніяк не можна виключати чи скидати з шальок терезів.
То за великим рахунком ви вважаєте, що е, зараз може бути розігнана така геополітична гра, в якій е, Росія не буде грати ту роль головного зла, так? Що ми поки що ще не знаємо, що буде далі.
Безумовно, навіть виступаючи молодшим партнером при Китаю, який формально не займатиме жодної позиції чіткої категоричної, але де-факто рятуватиме Росію від ресурсного дефіциту, ну це дуже реалістичний сценарій. Е, практично зараз дуже мало механізмів, які можуть Китай від цього стримати.